Переселенцям у Києві волонтери зводять житло для сімей, які втратили майно через війну, і вже зовсім скоро розселятимуть перших учасників проєкту. Де житимуть люди, в яких умовах, бачили мої колеги.
Зруйновані багатоповерхівки та приватні оселі, знищені цілі села і міста. Житло в Україні втратили тисячі родин. Люди їдуть туди, де хоча б трохи безпечніше, зберігаючи спогади про те, як росіяни знищували їхні домівки.
Мы только слушали, что летит бомбардировщик, мы уже узнавали по звуку и считали, сколько он скинул на нас бомб. Если три, значит, прилетит еще, на разворот пойдет, еще три скинет. Если шесть, значит, уже все, значит, полетит за следующей партией.
Сім'я Нікішиних родом із Маріуполя. Російська армія знищила їхню оселю. За лічені секунди батьки з двома дітьми залишилися на вулиці.
Получается, просто сначала я сижу на диване, а потом миг проходит, и уже оконный блок на мне лежит, и занавеска меня накрыла. Потом я понимаю, что надо кричать, что я жив.
Взрыв мощный, и на меня летит рама, оконная рама. Если не занавеска, то меня бы здесь перед вами сейчас не было. Занавеска остановила ее вот так возле меня. Для меня самым ужасным были вот эти полчаса после взрыва.
Російські освободітелі звільнили родину від усього, що вони мали. Сім'я виїхала з Маріуполя. Нікішиним знайомі допомогли з тимчасовим житлом, але довго там залишатися родина не зможе. Валерія Стецюк теж родом із Маріуполя, але до Києва переїхала задовго до початку війни. І тепер разом із чоловіком вони прагнуть допомогти землякам та іншим переселенцям, у яких росіяни відібрали все. Започаткували проект «Дім там, де ти».
Для українців житло – це не, не тільки помешкання, в нас вся культура наша, весь наш, наша ментальність, вона зав'язана на гостинності. Ми думали, як ми можемо допомогти посильно, що ми можемо зробити. І Юра запропонував, каже, давай спробуємо розробити от концепцію житла. І ми довго обговорювали, яке воно саме має бути.
Валерія та Юрій сформували певні критерії, яким мають відповідати їхні будинки. У першу чергу, всередині людям, які втратили все, жити має бути максимально комфортно.
Наступний наш критерій був – це швидкість будівництва. Ми розглядали різні варіанти, але зупинилися на дерев'яно-каркасних будинках, тому що це, ну, по-перше, дуже ну, достатньо швидка історія. По-друге, він, цей Вид будівництва, він себе зарекомендував там і в Європі, і в Штатах, і в Канаді. В принципі, це ті будинки, в яких люди живуть там десятками років.
Перше житло у Києві вони будували власним коштом, працювали два місяці. І сьогодні ми спілкуємося з подружжям уже в новенькому мобільному будинку. Тут є дві спальні, кухня та санвузол. У кімнатах необхідні меблі та система електричного опалення.
Цей будинок можна погрузити на трал, ну і умовно перевести, поставити на новому місці і вже відбудовувати власний. А ми не отримали, мабуть, ну, з фінансів нічого. А це все власні кошти, які у нас там були зароблені до війни, а якийсь бізнес трошки є після, під час війни вже, так? Mm-hmm. От, от це все, що ви бачите, це наші власні кошти, які були сюди вкладені. Ми не отримали, ну, жодної допомоги, окрім там моральної, мабуть.
Згодом у місті Боярка на Київщині вони отримали у довгострокову безоплатну оренду земельну ділянку, стали планувати будівництво вже нових будинків.
Наша концепція, чим вона відрізняється від концепції там, ну, якихось цих контейнерних містечок? Що контейнерне містечко – це класний варіант там, на місяць, на два, на три. Коли мова йде про те, що людям треба жити десь довгий час, ми розуміємо, що після закінчення війни в першу чергу будуть відбудовувати там критичну інфраструктуру, дороги, комунікації.
Інфраструктурно.
Ну, має пройти певний час. І це, ну, дай Боже, щоб це було два роки. Да? І коли ми говоримо про умови довгострокового проживання, ми розуміємо, що контейнер в даному випадку, ну, це не те, на що сім'ї мають розраховувати.
Волонтери розуміють, допомогти всім переселенцям вони фізично не зможуть. У першу чергу надаватимуть житло у своїх будиночках сім'ям із чотирьох людей. Усі мають бути громадянами України. І головний критерій – родина справді має потребувати допомоги. Перші п'ять сімей для участі у проєкті вже відібрали, а на сторінках у соцмережах оголосили збір коштів, аби прискорити процес будівництва. Євген Онопрієнко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну що ж, на сьогодні інформаційна служба «Інтера» свою роботу в ефірі марафону.